Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу от запропонувати, у нас така от новинка є. Це велика кабіна МТЗ. Вона оригінальна з реставрації. Так, стосовно цієї кабіни, дивіться. Е, реставрована вона цілком. Дах — це виробництво Україна. Він старого зразку. Кабіна також це старого зразку. Але, так, ущільнювачі. Так, все скло є, все є, дворник є, поворотники. Також, бачите, українські кронштейни, кожуха, це все Україна виробництво. Так, кронштейни також виробництво Україна. Дзеркала отакі. Так. Потім, потім кронштейн автопоїзда нержавійка, виробництво Україна. Отакі лед фари на кабіні. Так, дзеркала сферичні. Так, двері оригінальні після реставрації. Так, всередині, бачите, нержавійка, режим полу. Так, на підлогі лежить. Так, трошки брудненько тут, ну тут це таке. Так, вже встановлені безрамочні вікна. Так. Оздоблена отаким от шкірозамінником і люк даху, так, і кабіна. Стоечки, панель обігрівача. Також, бачите, все є. Так. Отака комплектація. Так, знову ж таки, нержавіюча сталь, оці накладочки. Так, оздоблено також шкірозамінником. Так, панелька. Знову таки, бачите, старого зразку. Прилади є, руль нового зразку. Оригінальний. Так, оригінальний руль, кермо оригінальне. Так. Далі, крила. Це також виробництво Україна. Фарбовані, як ви бачите. Закрилки так само виробництво Україна. Так, отакий пласт... пластиковий. Так, пластиковий ліхтарик номерного знаку. Так, отак воно все тут виглядає. Якщо знизу подивитися. Так, на причіпне такий роз'ємчик встановлений. Так, позаду отакі от фари стоять діодні.
Так, дах ще раз передивіться, це старого зразку дах. Друзі, вартість цієї кабіни в даний час складає сто п'ятдесят тисяч гривень. Для замовлень, будь ласка, звертайтесь за номером, який бачите на екрані. Так, також нагадую вам, що є можливість відправляти Литву, Латвію та Молдову. Звертатися у Viber за цими номерами. На все добре, дякую вам за перегляди. До побачення.